Мені, як людині, яка не разу в житті не перетинала кордон. Мені було цікаво це відео. Подивіться, може, вам буде цікаво. Сума, еквівалент валютних готівкових коштів до 10 тисяч євро можна обирати зелений придорок для перетину кордону і заявляти усно. Така сума не підлягає обов'язковому письмовому декларуванню. Якщо мова йде про 10 тисяч євро і більше, така сума коштів в обов'язковому порядку підлягає письмовому декларуванню. Тобто, якщо слідує мама з дитиною, так двоє осіб, то вони можуть переміщувати, можна кажучи, 19 900 євро на двох. Щодо ввезення алкогольної продукції та напою, що містять алкоголь, виключно для подорожуючих старше за віком 17 років, що найбільше. 4 літри виноградного вина неігристого, 16 літрів пива, 1 літр алкогольного продукту з алкогольним містом понад 22% за об'ємом, або неденатурований алкогольний продукт з містом алкоголю не менше 80% оборотів, або 2 літри алкогольних продуктів з алкогольним містом не більше 22% оборотів. Проміжний алкоголь, шампанське, ігристе або інше вина. Що стосується тютюнових виробів, можуть ввозити на територію Європейського Союзу 40 штук сигарет або 20 штук сигарео вагою не більше 3 грамів за штук, 400 штук нагрітих тютюнових виробів, тобто це стільки до електромисери.